Як на роботі боротись із працівниками, у яких є залежність, чи то алкогольна, чи то будь-яка інша. Мене звуть Дмитро і я автор каналу Українська бізнес-лабораторія. У сьогоднішньому відео ви також дізнаєтесь, як не допустити появи нових працівників із залежністю на своєму підприємстві, уникнути крадіжок, втримати найефективніших працівників у своїй команді, втримати клієнтську базу і зберегти репутацію вашого підприємства. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І перше ніж з'ясувати, яким чином вам, як власнику, керівнику свого підприємства, боротись із працівниками, у яких є залежність, потрібно перш за все зрозуміти, яким чином вони з'являються у вас на підприємстві. І найкращим розкриттям цього моменту якраз буде досвід моїх клієнтів, який вони раз за разом переживають і який переживають раз за разом інші підприємці. Починається усе із найму працівника на роботу. Приходить до вас людина, ви проводите з нею співбесіду, задаєте питання, слухаєте, що відповідає людина, оцінюєте людину, оцінюєте її зовнішній вигляд, оцінюєте її поведінку, невербаліку оцінюєте. Усе це робиться навіть не по шаблону, а більше інтуїтивно, ну, в більшої кількості підприємців. І провівши так півгодини, годину співбесіди, підприємець для себе мало-помалу робить висновок про людину, яка сидить перед ним. І висновок зазвичай звучить так: наче адекватна людина, наче розуміється в питаннях, наче відповідає правильно, наче нічого такого на попередніх місцях роботи у неї не було, ніяких проблем, ні з ким конфліктів на попередніх місцях роботи наче й не виникало. І, здається, по всіх параметрах, які ми щойно з вами пройшли, людина нам підходить. Але все ж таки є якесь таке легеньке тривожне відчуття, що щось не так. Що ж саме викликає це відчуття? У чому причина, чи то у зовнішності людини, чи то в її поведінці, проте воно звучить як певний тривожний дзвіночок. І що робить підприємець далі? Він просто відсуває це передчуття на другий план і пояснює собі це наступним чином. Давай мислити логічно, по всіх критеріях людина підходить, чого ти придираєшся? Чого тобі ще треба? І так зараз велика проблема з працівниками, і так важко знайти когось нормального, і так згадай, скільки ми співбесід проводили і хто до нас приходив на співбесіди. Та ця людина в порівнянні з усіма попередніми це є просто ідеальний працівник. Тому давай, не придумуй собі проблем, клич людину на роботу.
Нехай проходить стажування, а далі вже подивишся. Ну і підприємець, звісно ж, починає прислухатися до здорового глузду, починає діяти згідно його інструкціям. І дійсності спочатку запрошує таку людину на випробувний термін, де більш детальніше має можливість ознайомитися із тим, як людина справлятиметься із своєю роботою, чи не створюватиме якихось труднощів в роботі підприємства. І людина приходить, людина стає до роботи і працює, проявляє себе в робочих моментах. А підприємець весь цей час спостерігає за нею. Він спостерігає за тим, як на цього нового працівника реагує колектив, постійно запитує, чи не виникають якісь проблеми, чи не виникають якихось питань у нового працівника стосовно роботи. Іначе все складається якнайкраще. Працівник швидко входить в курс справи, швидко освоює роботу, починає з нею ефективно справлятися. Буває навіть так, що ефективніше, ніж ті працівники, які у вас працюють вже декілька років, і видно, що людина старається. Ну і з кожним днем, спостерігаючи за роботою цього працівника, підприємець доходить висновку, що можна потрохи послаблювати контроль, можна відпускати людину у вільне плавання, як то кажуть. Людина вже себе проявила, людина вже себе зарекомендувала і зарекомендувала з хорошої сторони. Тому підприємець мало-помалу починає відпускати цей контроль. І не тільки через те, що йому так захотілось, але й через те, що у нього є паралельно багато інших справ, які потребують його уваги. І найважливіше з них – це є управління усім підприємством, це є контроль усіх процесів, які відбуваються на його підприємстві, це є перемовини з постачальниками, це є з'ясування питань із клієнтами, це і вирішення труднощів, які виникають у клієнтів по ходу роботи. І підприємець мало-помалу зміщує свій фокус уваги на свою основну роботу. Далі він ще все ж таки краєм ока спостерігає, що робить цей новий працівник. Але нічого поганого він не помічає, все іде як має бути, конфліктів немає, людина проблем не створює, і підприємець мало-помалу вже повністю переключається на свою основну роботу і нарешті забуває про цього нового працівника, сподіваючись, що людина вже готова повністю працювати так, як і всі інші члени колективу. І ось підприємець вже втягнувся в свій звичний ритм роботи, вже й забувся про цього нового працівника, і раптом до нього починають підходити його працівники із скаргами. А скаржаться вони на цього нового працівника, якого ви ще зовсім недавно приймали на роботу. І здається, а які ж можуть бути проблеми? Я ж все перевірив, я ж все контролював, людина себе добре проявила. У чому може бути проблема? Ну і працівники починають розказувати не зовсім приємні для вас речі.
які, відверто кажучи, можуть вас сильно розчарувати. І ця річ якраз те, що працівник має певну залежність. Дуже часто ця залежність до алкоголю. У більшості клієнтів, які звертались до мене за консультацією, якраз спостерігалась саме ця проблема із працівниками. Тому буду робити основний акцент саме на цій залежності, на алкогольній залежності. І підприємець спочатку не готовий приймати усі ці скарги. Він бачив, як працівник працював. Він бачив, як цей працівник вкладався, він сам його приймав. І він починає думати, що його працівники занадто перегинають палицю, занадто драматизують відносно нового працівника. І як пояснює підприємець собі усі ці скарги? Ну, в людини, мабуть, виникли в житті якісь проблеми. Мабуть, він шукає хоча б якийсь спосіб себе заспокоїти, ну і це нормально. Кожна нормальна людина би зробила так само на його місці, так собі пояснює підприємець. Ну і знову відпускає цей момент у вільне плавання. А потім через якийсь час до підприємця доносяться нові скарги, тільки вже не від його працівників, а вже від клієнтів. А клієнти починають казати, що цей працівник обслуговував їх у нетверезому стані і навіть міг проявити до них певне хамство. Тут вже підприємець почав задумуватись більше, чому ж так, в чому ж проблема, але знову ж таки почав шукати пояснення у своїй голові. Ну, мабуть, дійсності труднощі серйозні в людини, мабуть, в неї зараз такий час. І підприємець знову ж таки і на цей момент не звертає особливої уваги. Через деякий час підприємець починає дізнаватися, що на його підприємстві починають зникати товари. І якщо компанія працює у сфері продуктів харчування, то товар, який починає зникати найбільше, це є алкоголь. Нескладно здогадатися, куди він зникає і по якій причині. Якщо у вас виникне бажання підійти до такого працівника і запитати прямо в очі, куди зникає товар, звісно ж, він не зізнається вам у цьому. І мало того, що не зізнається, він буде максимально відводити від себе увагу. Він може бути тою людиною, яка перша підійде до вас і скаже, що товар почав зникати. Для чого це робиться? Все дуже просто, для того, щоб одразу відвести від себе увагу, щоб ви одразу на нього не подумали. Проте ситуація на цьому не зупиняється. Дуже часто працівник із алкогольною залежністю починає підтягувати в свою компанію інших ваших працівників. І справа навіть не в тому, що він починає їх силоміць споювати. Ні, справа в тому, що під дією певних факторів Починають проявлятися інші працівники, у яких також є схожа залежність, просто за інших обставин вони б самі не проявилися. Скажімо так, якщо би не було ініціатора, у них би не проявлялася ця залежність. А так виходить наступна ситуація. Є працівник із залежністю, є інший прихований працівник із залежністю. Цей прихований працівник бачить, що за те, що працівник із залежністю не несе практично ніякої відповідальності за своє вживання алкоголю, і він починає розуміти, що може робити те саме. І вони об'єднуються в компанію і вже разом випивають, чи під час роботи, чи після роботи. Усе, звісно ж, залежить від того, наскільки далеко вони зайшли у своїй наглості по відношенню до вас, наскільки сильно вони зневажають вас як власника і вас як керівника. Що відбувається далі? Абсолютно правильно, частішають крадіжки, і причому не тільки товарів, але й грошей. І ось ці крадіжки продовжуються до певного моменту. До моменту, до критичної точки, після якої вже у вас виникають питання, куди ж дівається товар, куди ж діваються гроші з вашого підприємства. І це питання ви вже задаєте своїм працівникам. І, звісно ж, воно викликає певні конфлікти. Звісно ж, працівники починають відстоювати свою правоту, особливо ті, які якраз таки найбільше причетні до цих крадіжок, бо саме вони будуть казати, що ось в нас зникає товар, в нас зникають гроші. Вони перші будуть, як я казав раніше, звертати вашу увагу на це. Вони перші будуть продавлювати вам цю тему. А вас це буде ще більше заплутувати, і ви не будете знати, до кого ж задавати питання. Будете кидатись то до однієї сторони, то до іншої. І, звісно ж, працівники, які не причетні до крадіжок, будуть дратуватися цим питанням. Якийсь період часу вони будуть доводити свою правоту, будуть наводити факти, іноді будуть зриватися в емоціях. Але якщо ви так і не зрозумієте, що саме ці працівники не причетні до крадіжок, до зникнення товарів чи грошей, вони рано чи пізно зроблять для себе висновок, що з вами працювати вони далі не будуть. Тоді вони звільняться і підуть працювати в іншу компанію. Варто відмітити той факт, що найбільше не терплять несправедливості працівники, які дають вашому підприємству найбільший результат, чи то в продажах, чи то в ефективності своєї роботи. Тому ви дуже легко і швидко при такому підході можете втратити своїх найефективніших працівників, тих, на яких по факту тримається ваша компанія, тих, на яких зав'язані клієнти, які приносять вам найбільше прибутку. А що буде, якщо вони перейдуть до вашого конкурента?
Звісно ж, вони переведуть вслід за собою і своїх клієнтів. І не те, що переведуть, а клієнти самі підуть вслід за ними. Дуже часто така ситуація спостерігається у сфері роздрібної торгівлі. Окрім того, що ваші працівники будуть звільнятись і забирати із собою ваших клієнтів, ваші клієнти самостійно також будуть покидати вас і ваше підприємство. Чому? Тому що ці ваші працівники, у яких є залежність алкогольна, вони будуть все більше і більше переходити рамки в плані обслуговування клієнтів. Вони будуть проявляти більше хамства, більше неповаги до ваших клієнтів. Вони будуть все частіше і частіше ваших клієнтів обраховувати. І особливо часто вони це будуть робити в той момент, коли будуть розуміти, що у вас і так труднощі з працівниками, і ви навіть якби хотіли їх звільнити, цих проблемних працівників, ви цього зробити не зможете, бо банально не буде ким замінити. Деякі клієнти ітимуть від вас мовчки, деякі натякатимуть на проблеми, а деякі прямо в очі вам скажуть. Звісно ж, при такому підході репутація вашого підприємства буде сильно страждати. Особливо сильно вона буде страждати в той момент, коли знайомі ваших колишніх клієнтів будуть запитувати, до кого їм краще звернутися за покупкою цього товару чи за отриманням певної послуги, яку надає ваше підприємство. Ваші колишні клієнти будуть першими казати, щоб до вас не йшли, а йшли, наприклад, до вашого конкурента. І мало того, що вони будуть казати, щоб до вас їх знайомі не йшли, а вони будуть підтверджувати це реальними фактами, реальними прикладами. Вони будуть розповідати історії, як ваші працівники некоректно з ними повелися, як їх обрахували, як хамили їм, коли потрібно було нормально обслужити. І, звісно ж, ця антиреклама буде дуже ефективно працювати проти вас і ефективно працювати в сторону ваших конкурентів. І ті потенційні клієнти, які могли би стати вашими, стануть клієнтами вашого конкурента. І це ще півбіди, якщо б проблеми на цьому і закінчувались. Але ні, сюди додається ще одна проблема. Проблема відносин вас як власника і родичів тих проблемних працівників, у яких є залежність, наприклад, до алкоголю. Про що я кажу? Я кажу про те, що батьки, родичі цих ваших працівників будуть приходити до вас і казати вам прямо в очі, що саме на вашому підприємстві наш син, наприклад, змінився, саме у вас на підприємстві він почав пити, що це ваша провина, що ви не проводили з ним виховної роботи. А також будуть скаржитися на того, з ким цей проблемний працівник разом випиває. Родичі казатимуть вам, що якщо б ви не поставили їх в одну зміну, такого би не сталося, наш би син не почав активніше вживати алкоголь. І одним словом, всі проблеми ці родичі будуть вішати на вас. Хоча насправді людина просто так не випиває. І в своїй практиці я дуже часто зустрічав приклади, що саме сім'я, саме родичі доводили цього працівника до стану, коли він почав все активніше і активніше вживати алкоголь. А потім дуже зручно перекинути усю цю відповідальність на підприємця. Це ж він має виховувати своїх працівників. Це ж працівники прийшли не на роботу, а в дитячий садок, де кожного потрібно контролювати. А підприємець є таким певним вихователем, який має за кожним дивитися двадцять чотири на сім. І як ви розумієте, нічого хорошого при такому розвитку подій ні на вас, ні на ваше підприємство не чекає. Виникає цілком закономірне питання, що можна зробити, як не допустити такої ситуації. І перша, найкраща, найефективніша рекомендація у цьому випадку – взагалі не брати до себе на роботу проблемного працівника, у якого є залежність. Ви можете сказати, ну це очевидно, але як зрозуміти, що саме ця людина має залежність? В першу чергу опирайтесь на свої власні відчуття. Знаєте, є таке прислів'я: якщо здається, що борщ прокис, значить він прокис. Аналогічно це працює в усіх сферах і в тому числі в наймі. Якщо у вас є певні негативні тривожні передчуття відносно людини, яка прийшла до вас на співбесіду, у вас є два варіанти. Або ретельніше її перевірити, задавши уточнюючі питання, або краще одразу попрощатися з цією людиною і переходити до співбесіди із наступним кандидатом, який може вам підійти, який може стати кращим претендентом на вакансію, ніж попередній. Я розумію, ви можете сказати, що зараз і так важко знайти працівника. Як показує практика, коли підприємець бере до себе на роботу непідходящого кандидата, то в майбутньому це йому завдасть настільки серйозних проблем, що в кращому випадку він втратить або частину своїх працівників, або частину клієнтів, а в гіршому він взагалі може втратити весь бізнес. Тому думайте про те, як ви будете працювати із цією людиною на перспективу, на рік, на п'ять років, на десять і на більше. І задавайте собі питання, яким буде цей працівник через рік, через п'ять, через десять років, наприклад? Які проблеми він буде створювати? У що може перерости ця залежність через цей проміжок часу? А з кожним роком ситуація буде тільки погіршуватись. Якщо ви вже взяли працівника, у якого проявилась залежність, чи то алкогольна, чи то до будь-яких інших речовин, краще звільняйте такого працівника.
Навіть якщо він ще не створив вам серйозних проблем. Повірте, те, що він поки що не створив вам серйозних проблем, не дає жодної гарантії того, що в майбутньому він не створить вам проблем. Причому дуже серйозних. Третя рекомендація – введіть на підприємстві правило, що в вашій компанії не буде працювати жодна людина з будь-якою залежністю, чи то алкогольною, чи то наркотичною, чи будь-якою іншою залежністю. Ви можете сказати, чому так жорстко, чому б не дати людині шанс? Справа в тому, що в більшості випадків люди не змінюються. Щоб людина почала працювати над собою, потрібна величезна сила волі. А у людей із залежністю, чи то алкогольною, чи будь-якою іншою, цієї сили волі немає. Її немає в достатній кількості. Тому й шанси на те, що людина зміниться із залежністю, знижуються до нуля. Запам'ятайте одне дуже важливе правило при наймі працівників на роботу. Тільки відфільтровуючи працівників одразу на першому етапі співбесіди, за найменших і найнезначніших причин, ви зможете уникнути прояву інших працівників із залежністю, які вже у вас працюють в компанії, уникнути крадіжок, втримати найефективніших працівників, втримати клієнтську базу і, звісно ж, вберегти репутацію підприємства. Якщо у вас виникають питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче, у описі до цього відео. А поки я рекомендую подивитись вам ще ось ці відео. Вони і доповнюють, і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.